Продовження казки. Лист Еміля. Розділ 7. Подарунок біля порогу. Не треба й розказувати, як жахнулася Гоя, коли Берта повернулася до дровітні з котом. Не хвилюйся, він нас не чіпатиме. Ми уклали з ним угоду. Він стане другом Емілю. А ти впевнена, що він сподобається хлопчику? Запитала Гоя. А чому би ні? Здивувалась Берта. Ну, він трохи облізлий, сказала Гоя. Хм-хм, прокашлявся кіт. Нічого страшного, він облізлий не більше, ніж той твій пес. Сказала Гоя. Завтра вранці ми візьмемося за роботу і все виправимо. Ви ж дивіться, постарайтеся, бо самі станете для мене святковим подаруночком, сказав кіт. Не бійся, постараємося, втішила його Берта. Вранці вони взялися за роботу. Коту не дуже подобалося, як його натирали снігом, потім розчісували нігтями. Але він мовчки терпів, зціпивши зуби. А що я маю робити? Запитав він увечері. Ти просто сиди біля дверей. Добре, сказав кіт. Настав вечір. Вікна засвітилися. Нам час вирушати, сказала Берта. Дай я зачеплю тобі листа. А що там? Поцікавився кіт. Нема часу пояснювати. Удачі тобі, сподіваюся, все буде добре, відповіла Берта. Вони пошкреботіли у двері і втекли, а кіт залишився. Жінка – це була Емілева мама. Вона вийшла і дуже здивувалася, побачивши кота. Вона побачила листа на його шиї, зняла. Емілю, ходи сюди, це, здається, для тебе. Еміль спочатку не зрозумів, чому мама стоїть у відкритих дверях в такий мороз. А потім побачив сірого красеня.
Він взяв листа з маминих рук і прочитав. Любий Емілю, пробач, що довелося так довго чекати. Я шукав тобі найкращого друга. Сподіваюся, він тобі сподобається. Цінуй його, бережи і дбай про нього. Різдвяний дідусь. Еміль з повними очима надії глянув на маму. Ну, що ж, ходімо, знайдемо, чим його пригостити, сказала мама. Нам вдалося, вдалося! Закричали мишки від радості. Ввечері зазвонив телефон. Еміль про щось довго розповідав у слухавку. А коли телефон узяла мама, вона сказала: Нічого не розумію. Там так і написано було від різдвяного дідуся. Ти бачив, як він зрадів. Може, залишимо його? Кіт, побачивши, що Берта і Гоя сидять на підвіконні, підморгнув їм. І потім заснув від ніжного погладжування Еміля. Розділ 8. Святвечір на пошті. Ось і все. Бажання хлопчика здійснилося. Було приємно познайомитися з тобою. Тобі вже час іти. Скоро знову почне падати сніг, може, й завірюха почнеться, сказала Гоя. І справді, я вже піду. А ти з ким святкуватимеш Різдво? Запитала Берта. У мене немає ні з ким, ні з чим. Знайду собі якийсь харч та й ляжу спати, відповіла Гоя. Берта довго не вагалася. Ходімо зі мною на пошту. Завжди матимеш де жити і що їсти. Я справді можу піти з тобою, зраділа Гоя. Звісно, якщо хочеш. Хочу. На пошту повернулися пізно. Людвік дрімав. Людвіку, я повернулась, прошепотіла Берта. Берту! Закричав Людвік, зрозумівши, що це не сон. Ну що, вдалося знайти друга Емілю? Вдалося, вдалося. Сідаймо їсти. Дивись, ми маємо гостю, Гою. Вона житиме з нами.
Чудово! Зрадів Людвік ще більше. Вони повечеряли і поринули в солодкий сон. Коли настане ранок, всі діти кинуться до ялинки. Лише Еміль не поспішатиме. Берта також знайде подарунок, де буде написано: "Моїй любій помічниці, Різдвяний дідусь". От і закінчилася ця чудова книжка. Вона познайомила нас з трьома мишками Бертою, Людвіком і Гоєю. До зустрічі в новій казці. Секретна агенція написання листів. Кінець.